Ми фіксуємо, наприклад, до п'ятисот ударів дронами камікадзе на всьому півдні. Це кожен п'ятий, кожний шостий дрон, який ворог застосовує взагалі на, в російсько-українській війні за добу, він прилітає в нас. Фактично те ж саме стосується артилерійських обстрілів, які ворог здійснює також велику кількість. Часто застосовує удари реактивними системами залпового вогню, смерчами, торнадо С, як я вже розповідав. Тому у нас хоч і менше штурмових дій, хоч і менше боєзіткнень, проте у нас не менше, а навіть і більше обстрілів, і більше ударів дронами камікадзе. Крім того, досить велика кількість, ми повернусь до авіаційних ударів, про які я розповідав, що він фактично стирає з лиця землі населені пункти, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, і знищує наші позиції.